Добрий день.
Ну.
Да. Сьогодні у нас 12 вересня, 11 година ранку. Ми проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, стосовно розширення існуючого паливно-заправного пункту <clears throat> приватного підприємства «Новгород-Сіверські аграрні інвестиції» за адресою вулиця Залінійна, будинок 27 у місті Новгород-Сіверський, Новгород-Сіверського району Чернігівської області України. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язовує суб'єкта господарювання здійснити оцінку впливу на довкілля планованої діяльності. Справа в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля 13444. Замовником і суб'єктом планованої діяльності, тобто і суб'єктом господарювання, є приватне підприємство «Новгород-Сіверські аграрні інвестиції». Відповідно до примітки 2 підпункту 2 пункту 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, громадські слухання проводить уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля, тобто Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю вашу увагу, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на офіційному YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на цей відеозапис та <clears throat> буде оприлюднено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також хочу вас повідомити про те, що в разі оголошення повітряної тривоги у місці, де ви знаходитеся, будь ласка, потурбуйтеся про свою безпеку. Перейдіть у безпечне місце чи укриття.
І якщо ви переходите в безпечне місце чи укриття, то ви, будь ласка, повідомте. Ми на цей час притримаємо проведення громадських слухань і вас зачекаємо. <clears throat> Департамент при цьому переривати громадських слухання та відеозапис не буде. Наразі у нас до громадських слухань приєднався Олександр Єременко, нік Олександр Єременко. Будь ласка, з голосу представтеся, хто ви є, від кого ви представляєте, громадськість чи суб'єкт господарювання.
Добрий день, мене звуть Олександр Єременко, я є начальником відділу охорони праці приватного підприємства «НОВГОРОД-СІВЕРСЬКІ аграрні інвестиції», тобто суб'єкта, на якому планується розширення паливозаправного пункту.
Дуже приємно з вами познайомитися. Пане Олександру, ви є представником замовника суб'єкта господарювання. Наразі в нас 11:05. Представники громадськості до громадських слухань не приєдналися, але за правилами ділового етикету ми з вами давайте почекаємо до 11:15, приєднається хто з громадськості чи ні, чи будуть бажаючі. При цьому відеозапис здійснюється екрану, щоб ми бачили, приєднується чи ні, то ви можете на цей час виключити мікрофон.
Зрозуміло, дякую.
Добрий день.
Добрий день. Наразі 11:09, до нас приєдналися під ніком Сергій Сидоренко. Будь ласка, представтеся.
Це справжнє ім'я і прізвище, це не нік.
Справжнє ім'я і прізвище, дуже приємно. Пане Сергію, тому, будь ласка, представтеся, кого ви представляєте, чи громадську організацію, чи суб'єкта господарювання, чи від кого ви?
Доброго дня.
Добрий день.
Я представляю суб'єкт господарювання, я є одним з розробників звіту ОВД.
Ви розробник звіту з оцінки впливу на довкілля і також від замовника планованої діяльності. Наразі 11:10, представники громадськості на цю хвилину до нас не приєдналися.
Так.
Чекаємо, давайте до 11:15.
Давайте.
Пане Сергію, будь ласка, в чаті у вас є можливість, я бачу технічно, написати своє прізвище, ім'я українською мовою і свою посаду, і назву вашої фірми як розробника оцінки впливу на довкілля.
Добре.
Мікрофон. Написав, начебто. Достатньо цього, скажіть, будь ласка.
Так, да, Сидоренко Сергій Вікторович, так, достатньо. Ну, ми чекаємо 11:15.
Добре. Добре, давайте.
Будь ласка, повертаємося. Наразі у нас 11:15, 12 вересня 2025 року. До громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності щодо розширення існуючого паливно-заправного пункту приватного підприємства «Новгород-Сіверські аграрні інвестиції» у місті Новгород-Сіверський за адресою вулиця Залінійна, 27 представники громадськості не приєдналися. Про що буде складено відповідний акт та відеозапис цих громадських слухань буде розміщено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім бажаю мирного та тихого дня. Дякую за увагу. До побачення.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.